Через наше село везуть клен дерево, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево стосують та хату будують, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, збудували хату із шістьма вікнами, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, а у тії хати три свічечки ясних, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, три свічечки ясних, три дівочки красних, дерево, клен дерево, дрібне та зелене, дерево, клен дерево, дрібне та зелене.